Всім вітання! Знаходжусь на такій цікавій локації. Це місто Київ, вулиця Вацлава Гавела, номер шістнадцять. Це велике підприємство, е, а саме тут великі е, виробничі площі, е, складські, е, магазини і так далі. В народі це е, підприємство називається ВІЯР. А так є інша юридична назва і торгова марка ВІЯР. Що вони здійснюють? Як всім відомо, ВІЯР – це один із великих виробників е, меблів е, по всій Україні. І е, відповідно у них на своєму пе- е, виробництві є м, залишки відходів. А саме відходів від е, порізок М Д Ф, Д С П, Д В П, е, які, е, в, є- в структурі яких є формальдегідні смоли. Е, От. Ці смоли являються небезпечними, і ці відходи являються небезпечними відповідно до національного переліку відходів. Отже, е, за моєю інформацією, на цьому підприємстві відсутня ліцензія на зберігання, е, утилізацію, перероблення небезпечних відходів і е, відсутній дозвіл на викиди в атмосферне повітря. Ці відходи, е, оці смоли, вони небезпечні для людського життя. Що робить підприємство? Для того, щоб не було е, відходів, вони їх спалюють. Якщо пам'ятаєте, в місті Києві було таке підприємство «Фанпліт». Воно так само здійснювало виробництво меблів, заготовки і так далі, і спалювало ці відходи у себе ж на підприємстві для того, щоб опалювати свої виробничі приміщення. Тож, е, ну от є така інформація, надалі будемо її з'ясовувати. Розуміємо, що це великий виробник меблів, е, забезпечує велику кількість людей е, робочими місцями, сплачує великі податки, ну але разом з тим здійснює такі е, викиди для того, щоб е, забезпечити своє виробництво теплової енергії. Тобто, можливо, вони з- якимось чином е, спробують перейти на пілети, інші е, альтернативні, е, скажімо так, е, матеріали, за допомогою яких можна опалювати приміщення, а не вбивати в тому числі тих же працівників, які працюють безпосередньо на цій локації, а також людей, які живуть в багатоповерхових будинках біля цієї адреси, з- а саме на бульварі Вацлава Гавела. Тож дякую. Ну, подивимося, що з цього вийде. Розумію, що о, небезпечно, але ну, що поробиш.